На заборі я сиджу та кричу: рятуйте, на роботу не піду, мене поцілуйте.
Їде з городу купці, корови купляти, а я своє продала, нічого сказати.
Сонце світить, музика лунає,
Всі дівчата приспівки співають. Трда, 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 да. Трда, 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 да. Трда, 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 да. Трда, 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 да.
Милий їде з дороги, а я йому ноги, що я милий зробила, коровець
Пила, пила, випивала, в гарбузині ночувала, в бур'янах це гарбузиня, ось така я господиня.
Сонце світить, музика лунає, всі дівчата приспівки співають.
Сонце світить, музика лунає, всі дівчата приспівки співають.
Сонце світить,
Музика лунає, всі дівчата приспівки співають.
сонце світить,
Музика лунає, всі дівчата приспівки співають.
Сонце світить, музика лунає, всі дівчата приспівки співають. Сонце світить, музика лунає, всі дівчата приспівки співають. Сонце світить, всі дівчата, сонце світить, всі дівчата.
Учасники команди Йой, ми вже тут. <laughs> Ми не зайняли перше місце, то нічого.
То розказуйте, що ми.
Я розказав все.
Шановні потенційні учасники Radik Race, які цього року з деяких причин не попали на ці змагання, ви дуже багато пропустили. Було насправді круто, було сонячно в компанії з такими неординарними і веселими людьми провести ці вихідні. Ну, бажаємо вам наступний рік не пропустити, обов'язково бути присутнім, буде моцно.
Змагання були організовані на дуже високому рівні. Дуже сподобались атракціони, які організували організатори.
О.
Дуже був хороший сервіс, і змагання були дуже неймовірно цікаві, можна навіть так сказати.
Який етап вам саме більше сподобався? Від якого ви боялися, що ще щось буде?
Останнього. Ми до останнього моменту вирішили до нього не лізти.
Це був який? Ну.
Тролій донизу. Насправді, респект організаторам, що вони зуміли це зробити своїми силами. Ризикували здоров'ям Юрка і інших учасників, але воно того вартувало.
А для мене, я думаю, що саме важчим, ну не найважчим, таким більш найочікуванішим, це що боялися, щоб ми не скупалися в озері. І, ну, тобто ті учасники, ну, ті люди, які пропустили ці змагання, багато втратили.
Дякуємо. Це була команда Тімос!
Тімос!
Запрошуємо усіх бажаючих на Radik Race 2013. До зустрічі!
I really like it. Yes, I really like it. Baby, I love it. It makes me so excited.